Адун Терідас, любі неразіми. Це вже третя частина сюжету першого StarCraft, якщо не бачили попередніх, Бог вам суддя. В кінці попередньої частини Надрозум почав промову про якихось зелнаг. Якщо ви, як і я, протос ксенофоб, то причудово розумієте, що мається на увазі, але для тиранів поясню окремо. Зелнага — це давня та могутня цивілізація, які у вільний час, ну тупо по приколу, експериментували та видозмінювали форми життя по всьому джемайському шляху. Робили вони це задля того, щоб вивести ідеальний вид, бездоганність форми та есенції. Найуспішнішим їх проектом виявилися мешканці планети Айор, які вийшли своїми здібностями далеко за межі можливостей своєї початкової форми. Власне, Зелнага їх протосами й обізвали, що перекладається як першонароджені. І жили вони пліч-опліч зі своїм обраним народом, а ті вклонялись прадавнім як богам. Щоправда, експеримент вийшов аж надто успішним. Лідер Зелнага збагнув, що їх нові підлеглі надто сильні та продовжують розвиватися, і контролювати їх, як він планував, не вийде. Тому разом зі всіма іншими сородичами вони не вигадали нічого кращого, як просто покинути Айур. Коли протоси дізнались про таку зраду, почалась справжня різанина, сотні зелнаг загинули, а решті вдалося відбитись і полетіти. На богообраний народ, у свою чергу, ще чекали роки чисельних міжусобних конфліктів. Було це все настільки давно, що вже невідомо, чи це взагалі правда або легенда, принаймні не зрозуміло було до прибуття надрозуму. Історія протосів дійсно доволі комплексна і цікава, залежно, щоправда, від того, наскільки ви занурені у лор. У самих лише іграх елементи лору підіймаються приблизно як у моїх відео по головних темах швиденько пробігла, а далі все, іди, читай книжки. Та найцікавіше, звісно, відбувається не у минулому. Не знаю, чи ви в курсі, але прямо зараз надрозум активно захоплює Айур, і для протистояння навалі зергів Верховна Рада протосів, тобто Конклав, призначає нового головнокомандувача, тобто вершителя, на ім'я Артаніс, тобто гравця. Наш попередник Тассадар був звільнений тому, що вирішив не спалювати Тарсоніс, а висадитися, рятуючи тиранів, через що протоси і потерпіли катастрофічні втрати, а зерги отримали в розпорядження ще одну планету. Судді з Конклаву ставлять нам завдання, аж раптом в конфуз ноги вривається Тассадар та пояснює, що він дізнався разом із темним прелатом Зератулом на планеті Чар. А саме про церебралів, що контролюють окремі частини рою, і про те, що їх можна вбивати. Хай інформація і корисна, але судді аж ніяк не в захваті від повернення норовливого тамплієра. І вже не так критично, що він пішов у самоволку, як те, що він зв'язався із неразімами. А це у суспільстві кхалаїв, поміж іншим, харам. Тим не менш, при такого рівня екзистенційній кризі надто небезпечно спиратись на самі лише традиції та гордо не приймати чужу допомогу. Тому, прямо як по інструкції, пліч-опліч з претором Феніксом Артаніс знищує базу зергів та вбиває церебрала. На жаль, вони були не в курсі можливості надрозума відроджувати своїх підлеглих. Конклав у всіх невдачах звинувачує Тассадара та наказує нищити зергів звичними методами, адже вбивати беззахисних церебралів так то взагалі не в честі у кхалаїв. Наступна мета — зачистити провінцію Сціони. Не варта була б уваги ця місія, якби мені не вручили скаутів. От наскільки ефективні та потужні муталіски, настільки ж безпорадні ці пародії на винищувач. По факту їх можна використовувати тільки проти авіації, а коштують вони як два драгуна, так ще й Блізарди насрали на кожному рівні з зерговськими камікадзе, просто йдіть на... Трохи розвиваючи цю тему, хочеться додати, що протосам у першій частині взагалі не дуже пощастило на юнітів.
Драгуни рухаються як нахапані, що лорно в принципі можна пояснити, адже до поміщення в чотирилапого робота все життя вони ходили на двох ногах. Спустошувачі до біса повільні, а їх атака, яка по суті окремий юніт камікадзе, часто глючить. Ну і про скаутів я вже сказав. З іншого боку, все це компенсується найкращим юнітом гри – батоном.
Я не батон.
Повертаємося назад до битви за Сціон, яка завершилась перемогою протосів, хоча вони і втратили багато бійців, в їхньому числі і Претор Фенікс. У такому скрутному становищі конклав у повному складі із максимально серйозними виразами морд вирушають на пошуки Тассадара, адже він, на думку суддів, несе ледве не більшу загрозу, ніж самі зерги. Просто уявити страшно, що в головах у цих геніїв.
Вогневий рубіж 10 метрів попереду.
Знаходимо ми його в компанії Джима Рейнора, оточеного роєм на якійсь космічній станції. Сам Тассадар по-протоськи охуєває від такого муву конклаву. Звертаючись до Артаніса, він просить відшукати Зератула, адже лише темні тамплієри вміють остаточно вбивати церебралів. Не в силах відмовити, вершитель виводить нових друзів з оточення та вирушає на пошуки діда. Звісно, суддя Алтаріс спробував відмовити Артаніса, але, взявши до уваги слова Тассадара та вдосталь поспостерігавши за вмінням суддів приймати рішення, він робить для себе висновок, що конклав пісюн ковтав і єдиний шанс Кхалаїв на перемогу – це допомога від темних тамплієрів. Пошуки будуть відбуватися на вже відомій на планеті Чар, де досі до біса зергів та ще й подекуди он пусти тиранів. Власне, в нетрях тиранського комплексу ми й знайдемо Зератула та його соратників, Тассадар благає його допомогти, і той, звісно, погоджується. По прибутті на Айюр ми зустрічаємо Фенікса в інвалідному кріслі. Претор радий нас бачити, а от конклав не дуже. Артаніса та Тассадара вони хочуть затримати, а Зератула взагалі стратити. Тому, на жаль, нічого як в черговий раз битися зі своїми протосам не залишається. Невідомо, скільки тривала б ця сутичка і хто б переміг, якби Тассадар добровільно не здався конклаву. Він просто не міг дивитися на чергове братовбивство, тим паче у настільки скрутний час. Тепер напавшого тамплієра чекає суд, а його сторонники Рейнор та Неразіми швидко сховались під час загального безладу. Зараз Артаніс та Джим планують визволення Тассадара, поки Зератул та його люди, ну тобто протоси, кудись зникли. Оскільки мені нарешті дали крейсери, визволяти нашого побратима було не так важко, але щойно я знищив стазисну камеру, прибуває підкріплення, впоратися з яким наче нема шансів. Але ситуацію повністю перевертають неразіми, які висралися ні звідки і заговорили суддям зуби. В черговий раз, ухилившись від мінтів, хитрий дід розповідає решті про справжню природу надрозуму, а саме те, що його, як і протосів в їх сучасному вигляді, створили Зелнага. І так само, як і протоси, надрозум вирвався з-під контролю, його потужність та адаптивність рою створюють величезну небезпеку для всього живого у галактиці. Але з прибуттям темних тамплієрів з'явився шанс зупинити цю загрозу. Весь секрет у кореневій розбіжності неразімів та кхалаїв. Відступники вміють використовувати в бою темну енергію, таку саму, яка тече всередині надрозуму та його слуг церебралів. Першонароджені вважають найстрашнішим гріхом використовувати цю силу, адже це суперечить їх догмам, і, як ви могли помітити, протоси ну дуже консервативні, принаймні деякі з них. Також темна енергія дуже нестабільна і вже викликала на Айюрі масштабні катаклізми. Та на щастя, у Зератула є план. Перед атакою на надрозума темним тамплієрам треба вбити церебралів, які прикривають його з флангів, і тоді вже дорога буде відкрита. Не без перешкод, але церебрали померли від рук неразімів, а їхні зграї безконтрольно винищують самих себе.
Цей хаос створює ідеальне вікно для останнього ривка крізь розбиті фланги. Вирішальна відчайдушна атака наносить серйозну шкоду голові роя, але її недостатньо. Ця покруч не піддається. Як раптом на зв'язок виходить авіаносець Тассадара, він повідомляє, що флагман отримав надто тяжкі ушкодження, тому тамплієр спрямовує його прямісінько у ворога. Протоси перемогли, але якою ціною? Весь Айур тепер випалені розвалини, переповнені дикими зергами. Величезна кількість населення вимерла, а на чарі переймати керування роєм готується новий претендент. Що було далі, дізнаємося колись потім. І на цьому моменті я буду з вами прощаватись. До нових зустрічей.